Проходжу реабілітацію в Сполучених Штатах Америки у штаті Міннесота, місто Міннеаполіс. Вчили ходити, потім поступово давали фізичне навантаження, різні тренажери. Вирішив обрати <clears throat> для себе професію в поліції, ну тоді ще була міліція. Хотілося допомагати людям і вирішив, що ця професія підійде мені якнайкраще, щоб реалізувати свої бажання, допомагати суспільству. Я не очікував, що буде війна, о, переживав. Робота дуже помінялася, так як ми більше працювали на містах, ну, в своїх областях, виїжджали на виклики, де знаходили вибухові матеріали або речовини. А зараз, коли почалась війна, ми вже почали ходити на розмінування. Я працював на деокупованих територіях Київщини та Харківської області. Дуже була пошкоджена цивільна інфраструктура, що багато людей постраждало від російської агресії. Багато залишали розтяжок, потім мінних ловушок. В Харківській області, в Чугуївському районі я проводив своїми колегами розмінування. Наступив на противопіхотну міну, получив поранення. Колеги допомогли зразу надати першу домедичну допомогу, викликали швидку. Я був направлений до Чугуївської лікарні, потім Харків, Київ, Ужгород і вже Будапешт, а потім на реабілітацію в Сполучені Штати Америки. Операцію зробили мені в Чугуєві Харківської області. За кордоном мені зробили реампутацію, протезування, і в протезі проходжу реабілітацію, щоб найшвидше міг повернутися до роботи. На даний час хочу повернутися в поліцію, працювати в вибухотехнічній службі, допомагати людям, розмінувати деокуповані території. Також хочу займатися спортом, як і раніше, представляти на міжнародних змаганнях, як і раніше нашу країну на чемпіонатах Європи, світу, і допомагати молодому поколінню розвиватися. Дружина, донечка, всі близькі, друзі, всі допомагають, всі підтримують. Я бажаю Україні перемогти в цій війні, бо за нами правда. Я хочу, щоб чим швидше ми цю перемогу здобули, щоб не страдали люди через російську агресію, щоб всі повернулися до своїх домівок.
Та жили в країні вільній, щоб не було більше війни.